Гайморит в стадії загострення, без перебільшення скажу, що це одна із найпідступніших хвороб, яка псує якість життя молодої енергійної людини. Гайморит був у мене 25 років, все моє дитинство і всю мою юність ця хвороба мене переслідувала. Я перепробувала багато різних методів, звичайно, з традиційної медицини я розпочинала, що призводило до 5 проколів гайморових пазух з промиванням. Ворогу не побажаю цих відчуттів. Купа антибіотиків, купа лікарських, аптечних, хімічних засобів, які мені просто не допомагали. І завдяки тому, що я не змиряюсь з тим, що мене не влаштовує, я продовжувала пошуки. І я знайшла. 12 років тому я знайшла гель алоє, який допоміг мені забути за цю хворобу назавжди. І зараз в мене його немає. Саме тому, навіть знаходячись у Норвегії, я можу не одягати шапку майже, виключення великі морози сильні і вітер. Тоді, звичайно, здоровий глузд підказує, що краще не переохолоджуватись. Але, дякуючи БАДам, ми за 12 років забули, що таке бронхіти, ларинготрахеїти, гайморіти, запалення легень, ангіни, віруси різні. В мене є діюча, працююча аптечка. І якщо навіть якийсь вірус намагається проникнути в сім'ю, я знаю, що пускати в ход одразу, щоб якби не дати захворюванню заволодіти організмом і включити оці наслідки, коли організм людини виснажується. Син мій майже не хворів, він лише один єдиний раз приймав антибіотики до знайомства серйозного з БАДами, до нашої співпраці. Дитина виросла майже не хворіючи. Я зараз зовсім не про одну баночку алоє, яку ви вип'єте, і ваші хвороби, які накопичувались роками, в одну мить пропадуть. Ні, я про дорослий свідомий підхід до комплексного відновлення організму. І якщо у вас або у когось із ваших знайомих є такі проблеми, як гайморіти, часті захворювання верхніх дихальних шляхів, запалення легень, бронхіти і так далі, ви перешліть їм це відео. Я впевнена, що я зможу допомогти людям, які такі, як я, які хотіли щось змінювати, не зупиняючись. Тому що є люди, які окей, вони змирились з тим, що в них це болить, що воно в них є, вони навчились цим жити, їм окей. Мені було не окей, саме тому я продовжувала ці пошуки. Поділіться цим відео, я впевнена, що ви отримаєте потім безліч вдячностей за